Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. вісімдесят років тому відбулася одна з найвизначніших битв Другої світової війни – битва за Москву. Передові німецькі підрозділи вже бачили перед собою башти Кремля, але чомусь відступили. Попри це, у сорок першому Гітлер таки потрапив до Москви. Детальніше у найближчі двадцять хвилин. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот сорок першого передові німецькі патрулі без жодного опору доїхали до передмістя Москви – Хімок. Там, за каналом імені Москви, уже бовваніли башти Кремля. Командував наступом експерт із взяття столиць, двадцятидев'ятирічний гауптштурмфюрер, капітан по-нашому, Фріц Клінгенберг. Попри молодість, Фріц уже встиг взяти столицю Сербії – Белград. Причому як? Він пішов на розвідку всього з шістьома солдатами. Але, переодягнувшись у югославські форми, їм вдалося дістатися центру міста. Там Клінгенберг наказав замінити прапор на нацистський і поставив меру міста ультиматум негайно здатися. І його послухали. Здавалося, з Москвою вийде точнісінько так само. У російській столиці вже почалася паніка. шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого. Москва. Мільйони мешканців столиці С С С Р вранці традиційно слухають звернення Совінформбюро по радіо. Диктор каже, за останню добу стан на Західному фронті погіршився. Після цього радіо замовкає. У місті не працює транспорт, закриті крамниці, сміттєві баки завалені, переважно книжками Леніна. Повсюди палять документи. Очевидці розповідають, що сніг був чорним від попелу. У повітрі час до часу пролітали папірці з написом «Особливо таємно». Чорні автомобілі генералів та партійних діячів із прив'язаними до даху валізами мчали у східному напрямку. Ближче до обіду з'ясувалося, що порожній раднарком. Уряд евакуювався із Москви. У місті почалася паніка. Першими виїхали члени уряду та політбюро, директори фабрик і заводів, деякі генерали. Жодних офіційних оголошень не було, проте містом поповзли чутки, що німці скоро будуть у Москві.
Десятки тисяч людей піднялися і кинулися у цей день геть із Москви. Залили її вулиці і площі суцільним потоком, який нісся до вокзалів і доріг, які вели на схід. Костянтин Сімонов. Живі і мертві.
Почувши, що керівництво покинуло човен який тоне, москвичі стали діяти за принципом «рятуйся, хто може».
На Казанском, Курском и Северном, ныне Ярославском вокзалах народ брал штурмом поезда. По шоссе энтузиастов шли вереницы забитых людьми и скарбом автомобилей, автобусов и гужевых повозок. Леонід Млечин, історик.
По обіді місто захлинулося у заторах. У переляканих людей почали здавати нерви.
О третій дня на мосту стався затор. Замість того, щоб зіпхати з мосту застряглі вантажівки і ліквідувати корок, всі кидалися захоплювати місця. Ті, хто сидів на вантажівках, відчайдушно били нападників валізами по головах. Атакуючи, лізли один на одного, вривалися в кузови і викидали звідти оборонців, як мішки з картоплею. Але тільки вони встигали всістися, тільки автомобілі пробували рушити з місця, як на них кидалася наступна хвиля. Лев Ларський, свідок, спогади.
Уже зранку зачинили метро, яке зібралися підривати. У другій половині дня припинили рух трамваї і тролейбуси. Почався масовий грабіж складів і крамниць під гаслом «Не залишати ж німцям».
В чергах бійки, душать старих, молодь бандитствує, а міліціонери по два-чотири ходять по тротуарах і курять. Нема інструкцій. Ніколай Вержбицький, журналіст, спогади.
Влади у Москві уже не було. На місцях залишалися одиниці, які могли тільки складати довідки.
шістнадцятого-сімнадцятого жовтня з чотирьохсот тридцяти восьми підприємств, установ і організацій втекло сімсот сімдесят дев'ять керівних працівників. Було викрадено готівкою один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі рублів, а цінностей і майна на один мільйон п'ятдесят одну тисячу рублів. Викрадені сотні легкових і вантажних автомобілів. Виявлено тисячу п'ятсот п'ятдесят один випадок знищення комуністами своїх партійних документів внаслідок боягузтва в зв'язку із наближенням фронту. З доповідної записки Московської прокуратури.
Ще одним наслідком паніки стала ненависть рядових москвичів до керівництва, яке на автомобілях втікало з міста. Як згадували очевидці, зник страх, а з ним і радянська влада. Перехожі зупиняли автомобілі чиновників, кричали «Станція Березайка, вилізайка!». За руки й ноги витягували переляканих комуністів на вулицю і тут же їх жорстоко били.
Группа рабочих завода номер двести девятнадцать напала на автомашины, проезжавшие по шоссе энтузиастов, и принялась захватывать вещи. Ими было свалено во враг шесть легковых машин. В рабочем поселке завода имели место беспорядки, вызванные нехваткой денежных знаков для зарплаты. Помощник директора Рыгин шестнадцатого октября, нагрузив машину большим количеством продуктов питания, пытался уехать с заводской территории. Однако был задержан и избит рабочими. Арестованы пять организаторов беспорядков. З довідки начальника управління ен ка ве ес Москви Журавльова від вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого.
Під роздачу натовпу потрапив і письменник, автор ідейних текстів про громадянську війну Аркадій Первінцев. Його викинули з автомобіля, мало не вбили. Спогад Первінцева про це позбавлений пафосу.
Я знаю російський натовп. Ці люди у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розтягнули маєтки, вбили поміщиків, кинули фронт, вбили офіцерів, розгромили винні склади. Я подивився на їх розлючені, страшні обличчя, на яких провалилися щоки, на чорні засмальцьовані пальта і порвані черевики, і раптом побачив страшну прірву, яка роз'єднує нас, сьогоднішніх баринів і цих пролетарів. Вони бачили в мені пана, що краще жив при всіх негараздах п'ятирічок і зараз кидає їх на призволяще. Аркадій Первінцев.
Перелом наступив аж дев'ятнадцятого жовтня. Напередодні призначений начальником фронту Жуков пообіцяв Сталіну, що Москву не здадуть, і той повірив. Запрацювало радіо, потім метро, магазини і, найголовніше – ен ка ве ес. За грабежі та розбої розстрілювали на місці. Бунт вдалося подавити. Дезертирів, які піддалися паніці, практично не покарали. Під суд потрапили тільки двоє другорядних чиновників. Сталін вирішив забути цю жахливу і принизливу історію. Наприкінці листопада, початку грудня сорок першого німецький наступ під Москвою справді захлинувся. Росія уже багато десятиліть множить міф про героїчний подвиг двадцяти восьми солдатів-панфіловців, які начебто зупинили німецькі танки під Москвою. У шістдесят п'ятому на Красній площі в Москві помпезний парад Великої Перемоги. На світ витягають уже розвінчані міфи, зокрема про так званих героїв-панфіловців. За легендою, коли німецька армія вже підходила до Москви, двадцять вісім бійців з дивізії генерала Панфілова зупинили танкову атаку вермахту ціною власних життів. У честь героїв називаються вулиці. Легенда ця оспівується у шкільних підручниках, книжках і художніх фільмах.
Ребята! двадцать танков ерунда! Меньше, чем по одному на брата!
Рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий. У ес ер ес ер триває полювання на відьом. Органи ен ка ве ес масово арештовують усіх, хто, як їм здавалося, міг співпрацювати з окупаційним німецьким режимом. Гребуть усіх. Зокрема, військова прокуратура Харківського гарнізону затримує Івана Євстафійовича Добробабіна, який начебто служив у сорок третьому році в німецькій поліції. При обшуку у Добробабіна знаходять брошурку про героїв-панфіловців. Виявляється, за співпрацю з нацистами арештували чоловіка, якого нагороджено званням Героя Радянського Союзу. Посмертно. Він і є одним із двадцяти восьми панфіловців.
Розслідування дуже швидко виявило, що історія про героїв – вигадка редактора газети «Красна звізда» Олександра Кривицького. Бій під Москвою мав місце, проте кількість німецьких танків була перебільшена. Ба більше, у реальності панфіловцям не вдалося зупинити їх наступ, а велика частина так званих героїв добровільно здалася в полон. Зокрема, і герой Радянського Союзу посмертно Добробабін. На одній із зустрічей зі слідчими Кривицький, який і вигадав міф про панфіловців, переглянувши документи розслідування, незворушно дістав власну брошурку і сказав: «Ваші свідчення – ніщо. Через роки моя тоненька книжечка буде значно вагомішим аргументом, ніж тонни ваших документів». Кривицький як у воду дивився.
То, что знаменитый подвиг панфиловцев целиком и полностью вымысел советских журналистов, подтвердили в Госархиве России.
Тоді ж у час чергової відлиги російські архіви ненадовго відкрилися, і вся ця історія стала відомою в деталях, що бійців було не двадцять вісім, а цілий полк, що вони не вистояли, а були розбиті, і нацисти прорвалися далі до Москви. І що фразу про відступати нікуди придумали сталінські пропагандисти.
Братцы! Велика Росия! Отступать некуда! Позади Москва!
Але все це не зупинило пропагандистів путінських. Уже у дві тисячі шістнадцятому Міністерство культури Росії, а там, виявляється, є й таке, спонсорувало зйомки нового пропагандистського фентезі із недвозначною назвою «двадцять вісім панфіловців» і вклало вигаданим героям в уста нові, ще пафосніші фрази.
Сегодня за нами не только Москва, не только вся наша необъятная Родина. Сегодня, затаив дыхание, на нас смотрит весь мир.
Коли ж міністра запитали, для чого знову переказувати вже розвінчену побрехеньку, він випадково сказав правду.
Та легенда, которая а, в нашем массовом сознании а, стала непреложным фактом и мощнейшей мотивацией для действий наших солдат и офицеров.
Все, цього достатньо. Воскресіння брехливого міфу на третьому році війни з Україною показувало російським солдатам, як і за що треба помирати. Якщо не панфіловці, то що зупинило німецький наступ? Та ще й таке таємне, про що досі мовчать. Російські архіви засекречені ще як мінімум до дві тисячі п'ятдесятого року, але дещо ми таки знайшли. Це ціла книга, написана у сорок другому році у штабі Західного фронту для вищого радянського керівництва.
Тут, у розділі «Інженерне забезпечення операцій», ми знаходимо просте і зрозуміле пояснення, чому генерали Гот і Гьопнер зупинили наступ, а нацистські мотоциклісти не проїхали далі підмосковних Хімок. Зацитуємо суху мову штабного документа.
Як один із засобів оперативних загороджень, на правому крилі фронту було застосовано регулювання підйому і спуску води в каналі Москва-Волга і в Московському морі. При наближенні противника були відкриті донні водоспуски, які дали водний потік висотою до двох з половиною метрів упродовж п'ятдесяти кілометрів. Всі зусилля німців закрити водоспуски не увінчалися успіхом, адже їх підірвали. Потік води тривав близько двадцяти днів.
Іншими словами, Сталін наказав висадити у повітря греблі і спричинити масштабну техногенну катастрофу просто під Москвою. І це у двадцятиградусний мороз, який іноді змінювався короткими відлигами. Що ж, у Сталіна був досвід подібних операцій в Україні. Підрив Дніпрогесу був одним з найбільших військових злочинів ХХ століття. А радянське керівництво звично списало його на ворога. Уже після війни навіть зробили про це пропагандистський фільм. Ось кадри із цього фільму. Німецька хроніка з літаками Люфтваффе і встик постановочні вибухи у воді. Понад сорок років цій брехні вірили. Аж наприкінці вісімдесятих вдалося відкрити правду. Підрив Дніпрогесу вчинило ен ка ве ес за вказівкою з Москви і особистою згодою Сталіна. Виконавець злочину Борис Епов залишив докладні спогади про те, як усе відбувалося.
чотирнадцятого серпня мене викликав начальник інженерних військ генерал Леонтій Котляр і запропонував висловити свої міркування про виведення з ладу Дніпрогесу шляхом руйнування греблі, а також наказав вилетіти вранці спеціальним літаком у Запоріжжя для підготовки руйнувань. Борис Епов. Спогади.
Підготовка зайняла два дні. У машинні зали ГЕС та в саму дамбу заклали понад десять тонн вибухівки. Коли саме здійснювати підрив, вказівок не було. На правому березі ще точилися бої. Нижче за течією Дніпра тривав відступ двох радянських армій. Німці, попри спробу висадити десант на Хортиці, штурмувати з Запоріжжя не наважувалися. І все ж вісімнадцятого серпня ввечері у греблі пролунало кілька вибухів. Крім кількох інженерів і ен ка ве есників, про підрив нікого не попередили. Десятки людей загинули просто на дамбі. Тисячі, як цивільних, так і військових, були змиті гігантською хвилею, що ринула з прориву у греблі. Начальник політвідділу фронту генерал Запорожець, почувши про злочин, схопився за голову.
Запорожець був старшим з офіцерського складу, але він був у панічному стані. Крім того, він був не в курсі постанови Державного комітету оборони про виведення Дніпрогесу з ладу, тому його реакцією було здати зброю. СМЕРШ, звісно, також не знаючи про розпорядження Комітету оборони, пред'явив мені звинувачення у зраді батьківщини. Борис Епов. Спогади.
Епов пробув під слідством усього десять днів. Після цього його звільнили за особистим наказом Сталіна. Про підрив Дніпрогесу вождю доповіли буквально одразу.
Пізно вночі я був у Ц К і доповів Сталіну, що гребля Дніпрогесу підірвана. Він відповів, що своєчасно зробили і зупинили просування німців на цій ділянці фронту. Михайло Первухін, заступник голови Раднаркому С Р С Р.
Кількість жертв цієї своєчасної операції ніхто не рахував. Деякі історики називають цифру сто тисяч, інші кажуть, що вона перебільшена. Очевидно, загинули усі, хто опинився на греблі, мешканці низинних районів Запоріжжя, а також військові Червоної армії та цивільні, які переправлялися на лівий берег нижче за течією Дніпра. Найімовірніше, усі вони потрапили у списки зниклих безвісти. Військовий ефект цієї спецоперації очевидний. Він дозволив Сталіну зупинити дві з трьох танкових груп, які намагалися оточити Москву. Але питання в іншому: скільки при цьому загинуло цивільних громадян С Р С Р? У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому радянські інженери-гідротехніки підготували доповідь, у якій ані словом не згадали про жертви серед цивільних у Підмосков'ї. До неї додали карту, на якій зона затоплення виглядає як простий весняний паводок і неприродно дивно огинає позначені населені пункти. Проте накладення цієї схеми на реальну мапу показує, що навіть вона передбачала повне затоплення цілої низки прирічних сіл. А нечисленні свідки описують повінь ще драматичніше. Ось що побачив полковник інженерних військ Західного фронту Федір Савелов.
Утворилося штучне море. Виникла непрохідна перешкода для танків і мотопіхоти. Гітлерівці такого не очікували. Затоплення місцевості справило на них великий моральний вплив.
Ефект від появи моря був не лише моральний, але й фізичний. Свідків із місцевих мешканців фактично не залишилося. Адже навіть ті, кого не накрило хвилею з головою і не вбило одразу, опинялися просто неба у крижаній воді, на морозі, і не мали ані найменшого шансу вижити. Ну і обіцяна сенсація про те, як Гітлер потрапив до Москви. Тільки не Адольф, а його небіж Гайнц. Він просто потрапив у полон. Гайнцу Гітлеру було всього двадцять один рік. Він був переконаним нацистом, але жодних злочинів вчинити не встиг.
Знайомі згадували тільки один сумнівний епізод, як він з приятелями на підпитку ганяв на машині по Магдебургу без водійських прав, а місцеву поліцію лякав своїм паспортом з прізвищем Гітлер. Дядько Гайнца переполошився і навіть думав про те, щоб обміняти свого племінника на полоненого сина Сталіна Якова. Нам невідомо, чи диктатори домовилися про обмін, чи не встигли. У лютому сорок другого Гітлера-молодшого забили до смерті слідчі ен ка ве ес у Бутирській тюрмі. Така от історія, ані трохи не героїчна, тому і таємна в Росії. Історія чергового воєнного злочину. Історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.